Вітаю вас, друзі. Вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Тяжка була ніч перед цим. Тяжка ніч для багатьох міст України. Київ більш-менш цей раз був не так потерпав, але 592 ворожих БПЛА прилетіло в ту ніч. 21 крилата ракета Х-101, 7 крилатих ракет «Калібр», одна крилата ракета «Іскандер-К» і дві керовані авіаційні ракети Х-59-69, друзі. Ну, це, давайте так, суровий обстріл. Суровий, дуже суровий обстріл, друзі. Ну, ми витримали, ми витримаємо, і ми далі будемо нищити ворога. Ми будемо захищати свою країну, ми будемо відповідати дзеркально, і ворог буде переможений. Але це може трапитися у нас тільки в тому разі, якщо всередині країни ми знищимо внутрішніх ворогів. Хоча вони, ми називаємо їх внутрішні, але це вороги звідтіля, з Російської Федерації, з Радянського Союзу. І чомусь багато наших людей вважають, що вони фахівці в чому, що вони патріоти, що вони роблять для України дуже багато різних корисних справ. Але я от хочу показувати, що це неправда. Ну неправда. І що вони є звичайними рашистами. Звичайними. Це новий термін, але він уже так прижився в світі, що... І от я хочу вам зараз нагадати ще раз про такого Діму Чекалкіна. Дмитро Чекалкін. А що спонукало мене? Ось оце фото. Не фото, а такий пейзаж він поставив на своїй сторінці. Ось бачите, ось ця людина, де помішані риси Андрія Єрмака і Володимира Зеленського. Ви ж бачите, це не є обличчя чи Зеленського, чи Єрмака. А головне надпис: «Звільнення України починається зі звільнення Єрмака». Друзі, ось це зізнання. Ну воно от реальне зізнання для наших правоохоронних органів. І це, знаєте, не роблю конспірологію, не накручую себе, вас. Хто каже, давайте в цій війні з Російською Федерацією, хто каже, що вони звільнюють або звільняють своїх громадян, свою землю, вони кажуть, це їхня земля. Правильно? Це кажуть московити. Вони звільняють Маріуполь, вони звільняють мою велику Новосілку, вони кажуть, звільнили те-то село, або Курахове, або Авдіївку, і вони це кажуть, звільняємо ми. Що каже Діма Чекалкін? Звільнення України. От Все, дьявол завжди криється в деталях. Ми Україну захищаємо. Якби він був українцем і не працював на ворога, він би написав: захист України починається, ну ладно там, зі звільнення Єрмака. Але він написав звільнення України. І це чітко показує, що у людині в голові, що вона думає, як вона бачить далі розвиток подій. Він хоче нас звільняти за допомогою російських ракет, російських бомб, за допомогою вбивства українців. Він хоче звільняти Україну таким чином. Ну, я це бачу так, можливо, хтось бачить по-іншому. Я захищаю свою державу. Мої друзі захищають свою державу Україна. Ми всі працюємо для захисту волі. Ми ні на кого не нападали. І ми нікого не звільнюємо. Ми захищаємо себе. А от Чекалкін хоче звільнити Україну від нас, українців. Тому що душа у него русская і серце у него русское. А ще він визнає, що у його боса, у його пана, у його господаря Порошенка дійсно були свинарчуки, які принесли шкоди Україні на багато-багато сотень мільйонів доларів. Він написав таку статтю, от на початок я вам зачитаю. Дмитрій Чекалкін, НАБУ і САП взялися за екс-віце-прем'єра Чернишова, фігуранта справи про легалізацію розкішного котеджного містечка в Козині. Ну це ось тільки зараз було. В Козині, там, де живе Порошенко. Порошенко там живе. І він туди їздить за грошами, а може туалети вбирати у Порошенка їздить Чекалкін, я ж не знаю. Журналісти натякають, це маєтки не просто для себе, а для династії. І от заголовок він пише: Свинарчуки Зеленського. Значить, у Порошенка таки були свинарчуки. Якщо він цих звинувачує в чомусь поганому, то значить свинарчуки також були погані. А я завжди казав, давайте розслідуйте Чернишова, покажіть, що він крадій, покажіть, що він вкрав, давайте суд, самий гуманний класний суд, ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Давайте НАБУ і САП, покажіть щось. Скільки вже задавали питань про плівки Міндіча. Покажіть плівки Міндіча. І вже тому балаболу і зраднику, родич якого працює в Донецьку на оборонну промисловість Російської Федерації Залізняку задавали питання. Залізняк, а де плівки Міндіча? Уже йому задавали. Задавали директору НАБУ Кривоносу. Ніхто не показав. Ви хоча б покажіть їх. Їх немає. І от тут Чекалкін також. Там він показує, що він росіянин Повністю на першому плакаті, у другому от пості чи посту він показує, що Свинарчуки все-таки гади. Докажіть, що інші ні. А ще вам все-таки, друзі, хочу нагадати ось це підборку двох його інтерв'ю, двох відео. Я вже показував. Ну, можливо, хтось не бачив, можливо, мимо когось пройшло мимо, не зацепило, можливо, хтось не зрозумів. Ще раз, от послухайте уважно ось цей набір двох інтерв'ю. Послухайте.
Мій знайомий каже, я повністю розчарувався в цій персоні, коли напередодні за пару днів до Нового року він прийшов там, ну, в дорогий український супермаркет і побачив, як на касі Притула прямо там, ну, поза чергою, не знаю, в черзі, ну так демонстративно несе 6 банок чорної ікри. Йому вибиває, так голосно вибиває ця в касирша 62 тисячі гривень. Тобто запам'ятав цю суму, і навіть люди, які стояли в черзі, почали знімати цей ганебний факт. Ну як ти збираєш
Дружина була просто вражена, коли вона заходить в найдорожчий там в Києві. У нас є Ля Сільпо, де Притула купує 6 таких великих банок чорної ікри за 81 тисячу гривень. Стоїть в черзі.
Вона була свідком цього?
Ну так, люди почали знімати це.
Тепер робимо висновки. Інтерв'ю 2024 року. Що він там каже? Знайомий бачив Притулу у найдорожчій крамниці Києва. Ще раз, знайомий бачив Притулу у найдорожчій крамниці Києва. Далі. Він пройшов поза чергою і на касу, да, і ніс 6 банок червоної ікри за 62 тисячі гривень. Це інтерв'ю 24-го року. Всі навколо знімали, обурювались, але там Притула гордо пройшов і поніс ці банки. У мене от тут сходу питання одно, потім ми розберемо, співставимо. Хтось бачив ці знімки? Раз люди знімали, то вони повинні були виставити в інтернет, я не знаю, в будь-яку мережу, Facebook, я не знаю, ну, будь-яку мережу. Хтось бачив ці знімки Притули з 6 банками червоної ікри? Давайте не будемо зараз говорити про Притулу, ми говоримо про оці інтерв'ю. Я не бачив, щоб десь гуляв якийсь репортаж або відео, або фото Притули з 6 банками червоної ікри. Я такого не бачив. Можливо, ви бачили. Напишіть, будь ласка, напишіть. Ідемо далі. Друге інтерв'ю. Друге інтерв'ю через рік, в 2025 році. Друзі, далі, якщо цікаво, підпишіться, хто дивиться не підписаний.
Поставте вподобаєчку, це дуже потрібно для каналу, для Ютубу. Натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення. Навіть ті, хто підписаний, перенатисніть дзвоничок раз, два, щоб ви зробили реакцію і, можливо, щось там зміниться, і ви будете бачити повідомлення. Також розповсюджуйте. Це, ну, моє особисте велике прохання. Розповсюджуйте, щоб люди бачили правду, реальну правду, хто ворог, а хто ні. Пишіть коментарі. Ідемо далі. Інтерв'ю 25-го року. Дружина була у найдорожчому сільпо 24-й рік. Знайомий бачив Притулу у найдорожчій крамниці. А тут уже дружина була у найдорожчому сільпо перед Новим роком, і там вона побачила Притулу. У мене сходу питання. Так знайомий бачив Притулу у найдорожчій крамниці? Чи дружина була у найдорожчому сільпо? А якщо воно найдорожче сільпо, він закидає це, як Притула гроші кидає. Я ще раз кажу, я не говорю про Притулу. Давайте не будемо відволікатись. А що ж тоді його дружина робила в найдорожчому сільпо? Це раз. І от дружина, він далі ж каже, що дружина побачила і того ж Притулу, як він ніс 6 банок червоної ікри і на касі заплатив 81 тисячу. Дивіться, різниця 20 тисяч. Ну, не подорожчала настільки ікра. <laughs> Там друг знайомий, а тут жінка. Там 62 тисячі, тут 81. І він далі каже, люди все це знімали і бачили, як він надмінно ходив з цією типу ікрою. А ви знову бачили в 25-му році відео, фото чи ще щось про Притулу? Ну, я не бачу. Так от, ну це ж брехня. Один і той же епізод. Діма Чекалкін через рік, просто він же ж медійщик. І він зрозуміє, що ми дуже погано все пам'ятаємо. І він впевнений був, що вже всі забули. Це рік назад він казав. Рік назад. І це дійсно так. Всі забули, тому що у нас не пам'ятаємо, що тиждень назад Порошенко обікрав півстрани, півдержави обікрав, цілувався в засос Медведчуком, і ми це не звертаємо. Так от брехун, він просто бреше, неймовірно бреше. А я ще раз хочу задати питання вам, друзі. Що саме головне для брехуна? От скажіть, що? Я вам точно скажу. Це пам'ять. Це пам'ять. Брехун повинен мати добру пам'ять, щоб потім не попастися на своїй брехні. Ну і давайте так про Діму Чекалкіна. Діма Чекалкін народився 23 вересня 64 року, мій одногодка, в місті Києві, повне ім'я Дмитро Валерійович Чекалкін, за фахом перекладач-референт з арабської мови та івриту, працював також як дипломат і шоумен. Йдемо далі.
Чому я стверджую, що він працівник КГБ, він російський наймит і він російський агент. Учився в Московській вищому інституті іноземних мов. Все. 90% там вчаться завербовані студенти КГБ. Так і було завжди. На спеціальності референт-перекладач з арабської мови та івриту. Всі посольства Російської Федерації, всі консульства, на 80% це агенти Служб безпеки. І він був таким же ж агентом. Далі, в період 1986-1989 року працював військовим перекладачем на Близькому Сході та в країнах Азії. Ну, КГБ, ну воно аж пре, розумієте, воно тхне КГБ. А всі, хто працювали в КГБ, 99% стали працювати на ФСБ потім. У 1991-92 роках після проходження курсів підвищення кваліфікації в Міністерство закордонних справ України, ось сюди його вже заслали. Він сказав, я буду жити в Києві, і, ну, я киянин, і от, і його ФСБ вже спокійно засилає в Україну. І надає завдання або робить його сплячим агентом. Отримав посаду второго секретаря управління двосторонніх відносин. Агент Чел почав працювати. Все. У 1997 році залишив дипломатичну діяльність і приступив до медіа. Це також його робота. Очолив радіостанцію «Київські відомості». Ну, чітко видно, що спецслужби з голови до ніг. Спецслужби з голови до ніг. Особисте життя. Одружений. Це вже третій шлюб. Має четверо дітей, три сини та дочка. Згідно з його словами, родина пройшла через складні історичні обставини. Додаткові факти. Володіє кілька мовами – українською, англійською, арабською, івритом. У інтерв'ю зазначив, що свого часу політична ідеологічна ситуація в СРСР вплинула на його вибір фаху, і він згодом змінив погляди на соціалізм після побаченого. Ну, ось вам все про Діму Чекалкіна. Любить, жалувати, чи казнить, чи виганять. Вирішуйте, друзі, самі. І коли ця людина обливає наше військо, а якщо обливають лайном командування війська, то значить це лайно, ну будь-як. Але воно цепляє і всі Збройні Сили України, і Сили оборони. На будь-якого героя оці люди льють частково лайно. І для чого це все робиться? А от для чого писати Чекалкіну Свинарчуки Зеленського?
От скажіть, для чого це все робиться? Для того, щоб у нас була частина населення України, населення, я підчеркую, яка невдоволена всім. От просто вона невдоволена і незадоволена. Ми сьогодні розмовляли з одним посадовцем, і він зі мною згоден. Більшість зрадників і ганебних, гнилих, хидотних зрадників – це люди, які при владі. А у нас президент п'ятий має зараз підозру про державну зраду. Зараз ми про нього також трохи поговоримо, друзі. Але спочатку я хочу вам порекомендувати книгу «Ціна рабства». Вчора на прямому ефірі я розповідав про ту ціну рабства, яку ми отримали і яку ми зараз одержуємо, і в якій живемо в цій ціні. Чудові книги. Люди, хто прочитали, дають гарні відгуки. Посилання на автора книги Євгена Буцика є в опису. Переходьте туди, дзвоніть і отримуйте книгу. Отримуйте насолодження від прочитаного. Так от трошки про Порошенка, коли кажуть, а він ні при чому, а Порошенко – это Армавір. От ми зараз поговоримо про Армавір, друзі. Ось дивіться, пам'ятаєте, коли він йшов на вибори, він кричав, а то буде тривати не більше 3 тижнів. Оце і я каюсь перед вами. Ну я бачив, що його не те, що за 3 тижні, можливо було, знаєте, припинити у нас в Донецькій області за тиждень. Те, як зробили в Харківській області. Легко, за день. Те ж саме було і у нас в Донецькій області. Але потім почало щось неймовірне. Воїни дійшли до Донецька і їх повернули назад. А Гіркіна пустили в Донецьк. Воїни зайшли в Луганськ наші добровольці, а їх тормознули і повернули назад. Він оце АТО затягнув на 5 років. Підписував якісь мінські домовленості, ще щось підписував, да? Відкривав крамниці, продавав цукерки, забирав труби, з Медведчуком качав газ. А Путін в цей час озброювався, просто озброювався. І чекав, і дивився, і послав сюди таких же ж агентів, як і Чекалкін, тільки вище трохи, Медведчука, Козака і інші тут творили чудеса. Ми не будували укріплення. Хай не розповідає ніхто. От ніхто, що були якісь фортифікаційні споруди, було в 2-3 містах. Трохи в Авдіївці, і то це були не фортифікаційні споруди, це були окопи з бліндажами, з трубами для буржуєк. Ну я ж це все бачив, і ви ж люди, дончани, все це бачили. А фортифікацій, які потрібні, які повинні бути, їх не було. Не було ні дзотів, не було ні бетонних підземних укріплень, не було ні зубів дракона, та не було ніде колючої проволоки, друзі. Ні, ми не робили нічого. Ми не побудували патронний завод, який залишився в Луганську. За 5 років ми навіть не починали це робити. 3 роки не було фінансування ні однієї ракетної програми. Ні однієї. За 5 років був випущений один танк і не модернізовано ні одного. Отак вони як стояли, потім вже в 21-му році на кінці почалась модернізація десь з серпня місяця. Та нічого ми не робили для того, щоб можна було протистояти ворогу. Чи винен агент Порошенко? 100% винен. 100%. І відповідальність повинна наступити. Якщо вона є юридична, то вона повинна наступити і юридична. Але політична, українці, як ви можете підтримувати політично ось цей зброд Чекалкіни, Медведчуки, Порошенки, Козаки, я не знаю, там, Бойки, вони ж всі жили поруч і всі працювали і працювали поруч. Так не можна, друзі, так не можна. Розумієте? Якщо ми це будемо робити, то навіщо ми дійсно воюємо тоді? Ось та частина людей, яка підтримує, повинна вийти і сказати, ми здаємося, ми повинні здатися, а нахрена ми це робимо все? Нахрена ми захищаємо свою державу, коли Петро і Діма її хочуть звільнити від нас? Я хочу подякувати вам за ваші посилки, друзі. Вони дуже і дуже потрібні. А ще я хочу показати вам ось це європейська солідарність і ось це перепугане створіння, яке називається Іра і я не подстілка, або Іра Тривога. Вийшла на трибуну і каже: слуги, кошти на оборону закінчаться в травні 26-го року. Що далі? Зараз у нас що? Жовтень 25-го. До травня 26-го. Так? Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Півроку. А вона звідкіля знає, що закінчиться. Якщо навіть бюджет на 26 рік зараз не прийнятий. Він проголосований тільки в першому читанні. Не прийнятий бюджет, а вона оре. А частина людей теж береться за голову. Слуги народу здають Україну. Ні, це ви здаєте. Це ви здаєте. І хто хоч трохи дотичний до слова бюджет, той знає, що закладається дефіцит бюджету. Потім цей дефіцит береться з тих каналів, які там прописані. Або робиться зміна бюджету. Зміна бюджету в процесі року таких змін проходить, я не знаю, навіть в районній раді у нас проходило до 30, а то й 40 змін. Тому що одне було нагальне, інше ні. Так і тут. Можливо, я не бачив, не читав проєкт бюджету на 26 рік. Можливо, там щось є. Можливо, вони вкладені в дефіцит і поставлені в розряд очікуваних грошей, там, я не знаю, від партнерів, від Сполучених Штатів, від МВФ. А вона піднімає крик для чого? Для того, що і Чекалкін. Щоб у нас був хаос. Таких людей потрібно, ну я скажу м'яко, виселяти з України. І якщо ми не будемо наводити, то я читаю вже багато такого в інтернеті написано, якщо ми не будемо наводити порядок всередині, реальний порядок, не треба навіть диктат, не треба терор, не треба нефтократію, порядок. І люди повинні відповідати за сказані слова, більше нічого не треба. Якщо ми цього не наведемо, ну я вже казав, і повторю ще раз, і це комусь не подобається, багатьом людям не подобається, то ми воювати будемо зря. Тому що на наступні вибори прийдуть отакі, і народ за них проголосує, і знову буде труба Медведчука Порошенка, сонячна електростанція Ахметова Порошенка, вугілля Роттердам 2 плюси Ахметов Порошенка, і все буде отаке у нас. Тому що ми приведемо, або той, хто розочарувався, приведе до влади ось таких ір, я не подстілка. Дякую. Дякую величезне спонсорам. Величезна, друзі, вам подяка. І хочу, щоб ви подивилися ось цю посилочку. Я вже дякував тим, хто йшли посилочку від пані Марини Барані, нашим воїнам. Велика подяка вам, пані Марина, і всій вашій родині. Я знаю, що вся родина дуже і дуже допомагає нашим військовим. Подивіться це відео.
Марині Баранів, родині Марини Баранів та підписникам Олексія Ляшенка.
За велику нам допомогу. Дякую. Велике вам дякуємо. Посилку забрали, все забрали, дякуємо.
Дякую ще раз, пані Марина, і хочу подякувати за донати. За донати на підтримку наших Збройних сил України, наших сил оборони, а також за підтримку каналу. Це велика подяка від мене особисто. Я щиро-щиро дякую. Фабіанчук Петру, Прокопенка Сергію, пан Сергій на канал, тисну вам руку, дякую вам. Барахтінській Тамарі, Ковальовій Оксані, пані Любов 20 на 80 і Лазебник Валерію. Всім велика, велика подяка. До завтра. Україна переможе.